Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки! Сьогодні ми розглянемо з вами різні розвивальні вправи на розвиток мислення, уваги, впізнавання предметів. Ми це сьогодні будемо робити на прикладі різних овочів і фруктів. Також будемо вивчати і закріплювати кольори і цифри. Заняття у нас сьогодні незвичайне. Нам на допомогу прийдуть різні іграшки-помічники, але не одна іграшка, як зазвичай, а три іграшки, які прийшли до нашого кафе і хочуть собі замовити різні цікаві страви. Для цього для використання нам знадобляться різні невеличкі коробочки. Можна взяти прозорі контейнери, так ми будемо краще бачити, що в них знаходиться. Також будемо використовувати різні овочі і фрукти. Це можуть бути будь-які. Це у мене взагалі іграшка-шнуровка. Це формочка для пасок. Різні овочі і фрукти, які складаються з двох половинок. Можна використовувати картки. Якщо нема у вас овочей чи фруктів, можна взагалі використовувати інші допоміжні матеріали. Наприклад, це звичайні каштани. Це будуть іграшкові смажені каштани, але ми дитині пояснюємо, що вони зазвичай не їстівні, але іграшки можуть їх покаштувати. Також можна використати навіть цукерки. Тобто все, що у вас є під рукою, будемо брати до роботи все, що у нас є. І так, ми пропонуємо картки з зображенням різних овочів і фруктів, що хочуть покуштувати наші тваринки у кафе. Ось хом'як хоче покуштувати морквинку. Шукаємо, де вона, розшукали, знайшли. Ам-ам-ам, дякую, каже хом'як. А поросятко, поросятко, до речі, розмовляє у нас, так? Рох-рох-рох. Пам'ятаємо, що іграшки у нас розмовляють. Коли ми щось беремо, ось поросятко хоче у нас апельсин, обов'язково називаємо, що він помаранчевий, цей апельсин. Добре. А лисичка хоче картоплі. Ось це картопля. Ні, це ківі не буду, я хочу картоплю. Ось тобі картопля. Дякую. Далі ми додаємо кольори і кількість. Беремо як звичайні кольори, так і якогось незвичайного кольору. Наприклад, додамо бусковий колір, зелений колір. Також вводимо кількість. Ось у нас три. Три хочу таких. Один, дві. А я буду дві. Так. Добре, хом'як у нас замовляє чогось Три червоного. Розшукуємо. Це червоне? Так. Це червоне? Так. Ні, недостатньо, я ж просив три. Один, два, треба ще полуничка ось у нас є червоне. А поросятка хоче щось незвичайне, бускове і одне. Ось це у нас виноград. А лисичка хоче дві чогось зеленого. Перчик візьмемо і візьмемо огірочок. Лисичка задоволена? Так, добре. Далі ми кольор можемо поки прибрати, але залишити кількість. Але ми обов'язково повинні поставити дитині якісь проблемне запитання. Тобто, наприклад, однакову кількість можуть захотіти тваринки. Наприклад, три, три, а лисичка взагалі нічого не захотіла. Нуль. Вона наїлась. Дивимось, скільки тут треба. Три, один, два, три. І сюди треба взяти три. Один, два, три. А лисички скільки? А лисичка не хоче. Лисички ми не будемо поки брати. Добре. А якщо це будуть, наприклад, у нас цукерочки, можна поставити таке завдання, коли абсолютно однакову кількість хочуть усі наші тваринки. Цукерочки ми всі любимо, тому всі три тваринки хочуть по три цукерочки. Рахуємо. Один, два, три. Пальчиком показуємо, рахуємо. Один, два, три і так далі. Ми можемо ускладнити наше завдання тим, що ми можемо додавати ще різних тваринок. Ми можемо взяти їх чотири, п'ять, тобто збільшити. Якщо взагалі не пішло у нас завдання, тобто у нас у дитини недостатній ще об'єм уваги, ми можемо зменшити до двох, до двох тваринок, і ми можемо просто запропонувати посортувати за кольором. Тобто хам'як буде все зелене і не лише овочі і фрукти. Це можуть бути і чашечки, пити ж треба, вони зелені. Огірок, щось їстівне. Поросятко хоче у нас щось червоне, ложечкою треба теж їсти. Це може бути і тарілочка. Тобто ми збільшуємо або зменшуємо об'єм завдання відповідно до здатності дитини. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!